На шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень збідніла громада Одеси через злочинні махінації мера Геннадія Труханова і його поплічників. НАБУ завершило розслідування у справі про злочинну групу в Одесі на чолі з вищим керівництвом міста. Учасники цієї групи у змові з іншими розробили схему заволодіння коштами місцевого бюджету і землею. Ділянки потім передавали під забудову. Ця схема діяла ще з дві тисячі шістнадцятого року. Злочинна група ретельно конспірувалася, зазначають у НАБУ. Нових завербованих членів перевіряли поліграфом, запитували про співпрацю з правоохоронними органами. Представники місцевої влади і правоохоронних органів, які були залучені до цієї оборудки, отримували хабарі грішми і квартирами. Так, серед підозрюваних мер Одеси, його колишній заступник, працівники міськради, забудовники, приватні особи. Фігурує у справі екс-глава прокуратури Одеської області.
Через ці дії упродовж дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого років О Т Г втратила щонайменше шість земельних ділянок загальною площею майже шістнадцять гектарів та сто тридцять один мільйон гривень, які посадовці Одеської мерії незаконно переплатили з бюджету при купівлі нежитлової нерухомості на ділянці, яку нібито планували використати для розширення кладовища. Загальний розмір завданої шкоди за цими епізодами за результатами експертизи становить шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Така земля О Т Г надавалась під забудову за встановленим злочинною організацією механізмом, який передбачав виділення земельних ділянок наперед визначеним компаніям поза конкурсом.
На Одещині затримали військового бухгалтера, який привласнив понад десять мільйонів гривень із зарплатного фонду морпіхів. Він переказував зарплату і премію на рахунки своїх знайомих, які не належать до складу батальйону, які взагалі не проходять служби у Збройних силах України. Завдяки схемі чоловік придбав собі автомобіль Ауді, недешеві гаджети, побутову техніку. Загалом, за версією слідства, він розікрав більш як десять мільйонів гривень бюджетних коштів. Зараз триває розслідування. Наводили удари рашистів по Харкову. Служба безпеки затримала групу коригувальників. Ними виявились двоє безробітних мешканців Харківської області. Чоловіки їздили по території Харкова на велосипедах і знімали місця, де, на їхню думку, дислокувались українські військовослужбовці. Потім позначали ці місця на мапі і надсилали інформацію своєму куратору з Росії. Правоохоронці затримали зловмисників під час чергового збору даних про розміщення одного із підрозділів Сил оборони України. Їм повідомили про підозру, загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Тримання під вартою – це запобіжний захід, який заочно обрав Печерський райсуд міста Києва Вадиму Рабіновичу. Повідомляє про це Державне бюро розслідувань. Колишнього народного депутата від О П З Ж підозрюють у державній зраді. За даними правоохоронців, він поширював у країнах Євросоюзу антиукраїнську пропаганду. Ця інформація грала на руку агресору, допомагала ворогу досягати своїх цілей. Нагадаю, що за даними видання «Дзеркало тижня», наприкінці липня президент підписав таємний указ про позбавлення громадянства деяких народних депутатів, серед них і Рабінович.
Офіційно цю інформацію не підтверджували.
Повідомлення про підозру здійснено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до держави Ізраїль. Вадим Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала Р Ф ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Пили вино, співали «Многая літа». Скандальний митрополит Московського патріархату Павло Лебідь засвітився на відео на дуже дорогому турецькому курорті. Ексклюзивні кадри неаскетичного способу життя віп-монаха Лаври вдалося роздобути П'ятому каналу. На відео люксовий відпочинок Паші Мерседеса, знятий у жовтні двадцять другого року. Саме в цей час митрополит божився, що їздив до Молдови лікуватись. Ганна Рибалка розкаже більше про таємну вечерю апологетів ер пе це в Україні.
Море, пальми і попи У П Ц М П. Тиха компанія на чолі зі скандальним митрополитом Московського патріархату Павлом Лебедем. Кому співають «Многая літа», невідомо. На відео, яке потрапило до П'ятого каналу, події початку жовтня минулого року, коли екс-намісник Лаври ще не був у СІЗО з обвинуваченнями у виправдовуванні російської агресії та розпалюванні релігійної ворожнечі.
Ви як представник Лаври вважаєте Російську Федерацію агресором, правильно я розумію?
Російську Федерацію не являю агресором, тому що у мене там живе сестра.
То в чиїй компанії піднімає келих червоного скандальний митрополит? Крім Паші Мерседеса, бачимо ще сімох людей. За даними джерел П'ятого каналу, крайній ліворуч – це, ймовірно, архімандрит Геронтій Борисевич, громадянин Казахстану, регент Лаврського хору. Ось він співає у храмі. Далі за ним ліворуч чоловік, дуже схожий на того, що палив клобуки, головні убори, які носять митрополити, на могилі покійного предстоятеля У П Ц М П Блаженнішого Володимира. Обряд, що не має нічого спільного з релігією і вважається спробою зурочити конкретну людину. Це було у Києво-Печерській лаврі у січні двадцять третього. Чоловіка без бороди обізнані й опитані нами люди називають водієм Паші Мерседеса. Ймовірно, звати його Степан Казмірук. За даними ресурсу «ЮКонтрол», на це ім'я зареєстрований благодійний фонд святих благовірних князів Бориса та Гліба. За ним сидять два молодих парубки. Хто вони, наразі нам невідомо. Праворуч, поруч із Павлом Лебедем, чоловік у блакитній сорочці. Ймовірно, лікар митрополита. За ним один з архімандритів лаври.
Як вдалося дізнатися П'ятому каналу, вечеря відбувається в турецькому місті Белек, курорті неподалік Анталії, на березі Середземного моря в готелі Club Privé by Rixos Belek. Номери тут здаються щонайменше на п'ять днів і коштують від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот шістдесяти тисяч гривень або від дванадцяти до сімнадцяти тисяч доларів. другого жовтня торік Павла Лебедя помітили на українсько-молдовському кордоні. Правоохоронці перевіряли його шість годин поспіль. Сам митрополит Російської церкви в Україні запевняв, поїхав до Молдови на діагностику. Однак є й інша версія. З Молдови митрополит У Пе Це Ем Пе міг поїхати до Туреччини. Там ві ай пі-монах з Лаври міг зустрічатися з представниками Російської православної церкви. Як відомо, чотирнадцятого серпня збігає термін перебування Павла Лебедя у СІЗО. Ймовірно, його адвокати і далі продовжуватимуть переконувати суд. Їхній підзахисний не може перебувати під вартою, бо потребує медичного догляду.
Здоров'я і радості.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Школярі у новому навчальному році будуть вчитись довше – десять місяців замість дев'яти. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів. Щоправда, як саме будуть організовувати навчальний процес, вирішуватимуть окремо в кожній територіальній громаді. Все буде залежати від безпекової ситуації. Ну і також у постанові йдеться, що навчальні заклади мають облаштувати